Вінниця продовжує розвивати партнерські зв'язки з французьким містом-побратимом Нансі. 40 вінницьких школярів їздили до Франції, аби поглибити знання з мови та більше дізнатися про європейські освітні програми.
Дев'ятикласниця Олександра Нікітюк – одна з учасниць міжнародного освітнього проєкту. З п'ятого класу вивчає французьку мову і до Франції поїхала, аби поглибити свої знання. Вінницька громада вже багато років співпрацює з містом-побратимом Нансі, саме у галузі освіти.
Ця подорож дала багато нових вражень, нову можливість вивчити і покращити свої здібності в мові, тому що коли все оточення розмовляє не твоєю рідною мовою, ти все одно якось запам'ятовуєш.
Цього року учасниками міжнародного обміну стали школярі Вінницького ліцею номер 1, які вивчають французьку мову. Протягом 2 тижнів школярі подорожували, навчались та дізнавались історію та сучасне життя міста Нансі.
Це дало мені поштовх надалі вчити французьку мову, та я відкрив для себе нових друзів.
Поїздка відбулась завдяки співпраці між Вінницею та Нансі. Ліцеїсти навчались у коледжі Альфреда Мезгіра та проживали в центрі дозвілля Клям.
Завжди українська освіта була, напевно, найкращою у світі. Ну, ми, зокрема, ми так вважаємо. Я не можу сказати, що були переваги. Ну, напевно, найбільшою перевагою для наших учнів було те, що учні не мають домашніх завдань у Франції.
Під час поїздки вінницькі школярі дізнались про європейські освітні програми, ходили на екскурсії, спілкувались з французькими однолітками. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.